Всім привітик! Сьогодні у нас знову розпаковка з Temu. Беріть чайок, вкусняшки і давайте дивитись, що ж там прийшло. Перший пакетик ось такий невеличкий. Це ось такий набір резинок для волосся. Вони всі дуже ніжні, дівочі резиночки, різні орнаменти. Єдине, що я вже відчуваю, що вони такі дуже тугі, знаєте, будуть дуже добре тримати волосся. Єдине, що я думала, що вони будуть більшого розміру, знаєте, такі є пушисті, великі, якби, різинки. Але ця різинка така нездорова, можете побачити розмір щодо моєї руки, яка вона маленька. Ось така пачка з котиками, здається, намальованими. В цій упаковці у нас 8 пачок серветок, таких манюнічких. Вони дуже гарно виглядають, мені дуже подобаються, такі компактні, кинув сумочку і пішов. І дуже зручно, тому що я ношу маленькі сумочки, і мені, наприклад, звичайні вологі серветки займають багато місця. Ця дуже зручна. Тут всередині кожної упаковочки 8 штук. Подивимось, які тут ці серветки. Витягуємо. Досить звичайна волога серветка. Запаха ніякого немає. Так, далі у нас іде ось такий зіп-пакет. Це шортики. Я замовляла такі шортики для дому, щоб ходити вдома. В них можна ходити і кудись на вулицю. Досить такі непогані шортики рожевого і чорного кольору. Зроблені ніби з атласу. Ну, така тканина, знаєте, дуже легенька, сковзяща, буде шкіра дихати, вам буде супер комфортно в цих шортах, вони не будуть вам парити нічого, дуже комфортні. Виглядають красиво. Я замовляла розмір М, тому що я люблю, щоб шорти не відчувались на тілі, щоб вони ніде не душили, не прилягали, щоб був як оверсайз, 100% поліестер. Але якщо, чесно кажучи, подивитись на ці шорти, то мені здається, що це виглядає як розмір S. Вони не виглядають на розмір М. Дівчатка, я просто в шоці. Сказати, що я задоволена на мільярд відсотків, це просто нічого не сказати. Шортики просто офігенні, вони дуже легенькі, дуже повітряні. Я дуже задоволена, прям на мільйон відсотків. Але я рекомендую брати на розмір більші, тому що я взяла на розмір більші і думала, що вони будуть як оверсайз, а по факту вони сіли на мене так, як ніби я взяла свій розмір. Це хустинка для волосся. Зараз такі дуже модні хустинки, дуже багато луків на Pinterest з ними. Правда, я не вмію їх зав'язувати. Я бачила, є лайфхаки, як можна з невидимками там на голові застьопувати. Я так розумію, що це якось ось так буде. Волосся наперед дуже гарно, коли там якісь є локони накручені. Боже, я просто не вмію одягати <laughs> цю штуку. Вона така, знаєте, досить слизька.
Тому справді потрібно її якимись невидимками там фіксувати, тому що вона не буде триматись на голові. Це, здається, гель для брів. Типу, робити як ламінування брів, розчісувати бровки. У мене досить такі густі і непослушні волоси на бровах, тому ні один гель їх не фіксує. Навіть коли я ходила на ламінування, що ж це таке, воно не хоче відкриватись. Знову просто ця вся упаковка. О, відкрила. Так ось, коли я ходила на ламінування, волоски просто падали на низ і вони не зачісувались наверх. Я вирішила замовити два гелі з Temu і спробувати, який з них буде краще тримати мої волоски. Ось цей гель. Дуже красива упаковка, такий ніби... А, я вам не ту сторону показала. Ось робоча сторона гелю, як то кажуть. Дуже гарно виглядає, як якийсь luxury, дуже красиво блистить. Виглядає дуже дорого, дуже дорого. Треба спробувати, як він буде зачісувати мої брови. Пахне як звичайний гель. Я спробую, вставлю сюди фото, як виглядають мої брови без гелю і з цим гелем, чи він взагалі їх тримає. Ось такий красивий пакетик. Ми вже бачимо, що тут. Це футболка. Взагалі, я замовила декілька футболок на цю розпаковку. Я їх замовляла для того, щоб ходити по дому, для того, щоб спати. Я не люблю спати в піжамах, мені в них некомфортно, жарко, я частіше всього сплю в якійсь футболці. Ось в мене вже вони всі ніби не такі дуже красиві. Я вирішила замовити якісь красиві естетичні футболочки для сну. Але ж, звичайно, вони можуть бути і просто кудись ходити. Ось така красива футболочка з клубнічками. Боже, яка вона красива, якість просто шикарна. Я трогаю і прям мені хочеться в неї зануритись. Вона така приємна, капець. Що в нас по складу? Давайте дивитися. 100% поліестер. Вона дуже приємна, дуже приємна. Знаєте, не як штучна, така ніби як якесь одіялко, і хочеться закутатись в неї. Вона просто неймовірна. Я замовила розміри М, щоб вони сиділи на мені як оверсайз, щоб були такі, трішки прикривали попу. Дівчульки, ось так виглядає футболка, як я хотіла, вона оверсайз, мені все подобається. Тканина дуже приємна, я прям супер задоволена. Дуже тактильно, приємно відчувати на собі. Ну, я не знаю, вона прям така повітряна, повітряна, тіло дихає, я задоволена. Я буду в ній ходити вдома, і так як я казала, що я буду спати в ній, вона просто прекрасна, мені дуже подобається. З вашого дозволу я достану відразу аж три пакетики, тому що це все як ніби одне й те саме. Я не хочу розкривати це через кожні 5 хвилин. Зараз я повитягую з пакетиків одноразових, і воно ще в упаковці. Це освіжувач повітря. Ні.
Це освіжувач. Коротше, це освіжувач для вашого роту, тому що я не їм жуйки, я шукала щось таке на заміну. Так, я вже розпакувала, ось вони, естетичні коробочки. Лічі, кавун. Ось так виглядає апельсин. Що чесно, дуже страшно, але що не зробиш. На запах, так, це апельсин. А на вкус, як знаєте, не знаю, якийсь освіжувач повітря з легким таким запахом апельсину. Беремо лічі, ось така бутилочка. Реально лічі, прикиньте. Беремо кавун. Кавун взагалі не як кавун. Трішки навіть гірчить, фу. Зіп-пакет. Пишеться відразу розмір S. Я побачила в інстаграмі в когось в розпаковці утягуючий бодік, який супер круто утягує, сидить супер естетично і круто, тому вирішила теж замовити. Чорного і коричневого кольору. Ось так виглядає він. 15% еластану і 85% поліаміду. Дуже-дуже гарна якість. Бачимо резинку на талію, тобто воно має гарно утягувати. Резинка, до речі, така <laughs> нормальна, я вам скажу, реально має утягувати. Є зборка між грудей. Ось така. Коричневого і чорного кольору. Мені дуже цікаво, як воно буде виглядати на мені, тому що у відгуках я бачила, що прям дуже супер круто утягує і виглядає естетично і красиво. Слухайте, ну цей бодік утягує так, що ви просто офігієте. Він реально ось тут дуже сильно утягує мій живіт. І просто подивіться. Ну, він ідеальний, він дуже утягує, дуже класно тримається на тілі. Шлейки регулюються, дуже комфортно, що ви можете зробити довжину, яка вам потрібна. Класний, просто шикарний, у мене немає слів, я дуже рада, що я його замовила. Не буду вам показувати чорний, тому що він такий же самий, різниці ніякої немає. У нас іде якась маленька упаковочка. В класному стані прийшла, правда? Класно запакована, ні? Це рум'яна для обличчя. Ой, ну виглядає красиво, виглядає, знову ж таки, естетично, ніби трішки навіть дорого. Який відтінок я взяла, буде написано, але ось так він виглядає, цей відтінок. У мене досить таки смугла шкіра, тому я не брала якісь сильно світлі відтінки. У мене зараз, до речі, немає ніяких рум'ян, можемо подивитись, спробувати, як це буде виглядати на мені. Беремо свотч. Давайте подивимося, як він виглядає. Досить таки непогано. До речі, можна використовувати як помаду, знаєте.
Можна глянути. Чесно кажучи, у мене маленький екранчик, мені не дуже видно. Але ви можете оцінити, як він виглядає. Так, це вкладиші взуття. Їх тут три штучки в наборі. Пам'ятаєте, я замовляла з Temu взуття, воно було великого для мене розміру. Так ось я замовила такі вкладиші, щоб їх вставити, і розмір взуття трішки зменшився. Не знаю, треба тестувати, як воно взагалі працює, чим комфортно чи ні. Не знаю. Я тут вставлю фоточки і взагалі напишу щодо цих штук, як воно працює. Коробочка. Це у нас сережка для пірсингу в ніс, колечко таке. Таке, як в мене, тільки золотого кольору. І взагалі я хотіла набагато тоньше. Боже, я еле відкрила це. Така прикольна коробочка. Тут така плівка. Бачите, я палець просовую, і він далі не йде. Клас, перший раз таке бачу. І ось такі колечка маленькі. Я дуже багато всього перерила і шукала, тому що ніде не могла знайти саме маленькі. Блін, це що? Це двійне кільце? Офігеть! Я думала, що я замовляю одинарне. А це двійне колечко. Тобто ти вставляєш його, і воно буде виглядати як два кільця в носі. Не знаю. Я хотіла одне, не знаю. <laughs> Окей, я вставлю його в ніс і прикріплю фото, як це виглядає, але поки що мені це не подобається, тому що я хотіла просто звичайне одне кілечко в ніс. Окей. Так, це футболочка з круасаном. Скажу відразу, що мені не подобається, що в неї в білого кольору відтінок голубого віддає. Я не знаю, чи видно це на камеру, але в житті дуже віддає ніби якби синім відтінком цей білий, і мені це не подобається. Так, щодо цієї футболки, я задоволена в цілому, як вона сидить, оверсайз, як я й хотіла, вона м'ягенька, дуже приємна, не колиться, тіло в ній дихає, тобто вона дуже зручна. Єдине, що я не знаю, камера передає чи ні, мені здається, що не дуже передає, але вона такого не тепло-білого відтінку, вона холодно-білого відтінку, а я все-таки хотіла тепло-білого відтінку, тому, не знаю, ну вдома ходити, типу, ок, класно. <laughs> Якщо б кудись вийти в ній, я б захотіла, так, то я б не змогла, тому що мені не подобається цей відтінок. А так то вона дуже приємна, дуже комфортна. <laughs> Мені вже смішно, тому що це мали бути маленькі сережки-сердечки, а вони просто огроменні. Гляньте, вони ще так сильно стукають, бринчать, мені це взагалі не подобається. Але колір золота цього типу, так, він дуже красивий, не віддає зеленим відтінком. Такі випуклі сердечка, дуже красиві. Але, блін, вони такі здорові і так тарабанять.
Що будеш іти, як, не знаю, стадо овець по селу з цим колокольчиком. Ну, дуже-дуже чути. Ось так виглядають. Ну, це прям якась розкош по-багатому, <laughs> як кажуть. Це трубочки, багаторазові стекляні трубочки для ваших напоїв. Також в наборі йде такий йоршик, щоб їх мити. Ось такий, видно, так, йоршик. Давайте подивимося на самі трубочки. У нас йде три трубочки в комплекті з таким персиком, схожим на попу трішки. <laughs> Але прикольні, блін, вони такі милі. Ще один пакетик в пакетику. Але воно чомусь ось так було. Ой, дуже красивий колір золота, він теж не віддає жовтим. Хоча ні, віддає. Можна я поміряю з тим, що в мене вже є? Так, ось так воно виглядає. Не знаю, я очікувала більшого, що воно буде не так сильно жовтити і що буде більш красиво виглядати. Мені не сподобалось, тому я вам не раджу його до покупки зовсім. Далі у нас ще одна футболочка. Ой, була пом'ята капець як сильно. З ось таким красивим принтом. Боже, як я її чекала. І яка ж неприємна ось ця наклейка. Прям відчувається, що ця наклейка, вона така шуршава. Можете навіть почути, як вона шуршить. Це красиво виглядає. Подивіться, ще й синій надпис. Ну просто, просто клас. Мені дуже подобається. Але знаєте що? Це зад. Перед просто такого бежевого кольору. Блін, дуже красиво, дуже приємно на дотик. Розмір М також брала, щоб було комфортно, як оверсайз. 95% поліестер і 5% еластан. Ну що, ця футболочка виглядає зовсім звичайно спереді, нічого цікавого. Давайте дивитися, як вона виглядає ззаду. Я надіюсь, що вам все видно. Я, як хотіла, це теж оверсайз, тому мені все подобається. Вона дуже приємна на дотик, дуже класна. Носити буду 100%. Єдине, що я б її носила ось так, щоб спереду був цей красивий принт. Але ось я її перетягнула задом наперед, і мені вже незручно, тому що відчувається, що це спина, і тут ось ці шви, вони мені мішають. Раджу на всі 100%. Пишіть коментарі, чи вам подобається взагалі цей принт, чи одна я помішана на таких панкейках. Прийшла ось така коробочка. Це матуючі серветки. Виглядає дуже таки дорого, естетично, не виглядає, ніби це з Temu, знаєте, такий ніби якийсь люксовий сегмент. Дуже красиве упакування. Всередині ось така коробочка вже не так дорого виглядає, тому що видно, що це такий пластик, але все одно досить таки непогано. Відкриваємо його і бачимо, що тут у нас є дзеркало, і на ньому є защитна плівка, яку треба зняти. Зараз я здеру.
Цей звук просто кайф. Бачимо, що тут є така штучка, яка одягається на пальчик, і на ній є липучка, яку потрібно здерти перший защитний слой. Так, знімаємо. І тепер до неї має липнути ось ця матуюча плівочка. Давайте спробуємо. І ось так ми беремо, промокуємо обличчя. Досить зручно, що ти не мараєш свої пальчики, а ось цією штучкою так хоп-хоп і все. А ще я дивилася, що багато хто не знає, що тут змінні ці наклейки. Одна дівчинка теж виставляла, що купила собі і що в неї перестала ось ця штука липнути. А тут насправді їх дуже багато, якщо подивитись так збоку, і їх можна відклеювати, і буде дуже багато разів липкий слой. Далі у нас теж маленький пакетик. Йдуть ось такі заколочки. Я люблю, коли робити макіяж, ось так брати, заколювати волосся, щоб воно мені не заважало, і робити собі макіяж. Дуже такі естетичні, можна навіть просто їх одягати для якогось образу, так дві штучки поцепили і красиво. Дуже гарно тримають волосся, дзвенить, як срібні монети. Що тут у нас є? Це каблучки. Їх тут дуже багато. Давайте я знімлю ці свої, що в мене є на пальцях, і ми будемо дивитися на ті, що прийшли. Їх дуже багато, давайте по одній. Красивий набор. Вони, як бачите, всі йдуть з таким розширенням, що їх можна підлаштувати під ваш палець. Звичайна золота. Дуже красивий, до речі, колір, він не віддає жовтим. Так, наступне колечко йде з такими ніби рожевими камнями, теж дуже красиве. Угу. У нас два однакових звичайних, ось таке, бачите, і знову з камнями рожевими. Боже, так гарно переливається, воно не виглядає дешево, воно виглядає класно. І цей колір золота мені подобається, що він не дешевий, а красивий. І останнє ось таке колечко, теж великий розмір, треба зменшити на мій пальчик. Але виглядає дуже красиво. Слухайте, мені подобається цей набор. Коротше, просто клас. Так, одразу вибачаюсь за звуки на фоні, сусіди почали ремонт, і я вже чекала 30 хвилин, але нічого не стихло і досі вони жужжать. Тому вибачаюсь, але залишилось дуже мало товарів, тому це все швиденько зараз закінчиться і не буде вам нічого жужжати. Когтірізка для тваринок. У мого собаки десь загубилася, тому я купила нову. Є захисна, я так розумію, штучка, яку треба здвинути, хоч би не порізатись. Вона якось так сильно здвигається. Блін. А, ось, все я знайшла.
Коротше, дуже класно. Всім раджу, в кого є тваринки. У мене вже така була, просто вона десь загубилася. Колечки. Теж такі красиві. Я взагалі забула, що я їх замовляла. Я пам'ятаю, що я ті рожеві з камішками замовляла, а що ці ні. Боже, це просто ідеальне. Це те, що я хотіла. Воно таке красиве, ніби з сонечком, подивіться. Просто клас, просто amazing. Я не можу, воно нереально красиве. І тут до нього ще є два в комплекті. Ось таке. Вони всі регулюються під ваш палець. Ось я зараз зменшую, тому що в мене пальчик маленький. Боже, це мої улюблені тепер. Просто подивіться, які вони красиві. Раджу на всі мільйон відсотків. Де коробочка в пакетику. Ось така малесенька. Давайте дивитися, що в ній. І тут у нас така красива цепочка з кулончиком. Зараз вам покажу. Виглядає дуже естетично. Давайте поміряємо. Мені дуже подобається, виглядає просто неймовірно, дуже красиво. Так, і за інший гель для бровей. Ось така в нас жовта коробочка. Мені здається, що це або це відомий той бренд, що я думаю, або це типу репліка під нього, не знаю. Дуже пахне Китаєм, прям клеєм ПВА, оцим не ПВА, а клеєм секунда. Фу, смердить просто жахливо. Але тут в комплекті йде щіточка, ну і сам гель. Ось так виглядає цей гель. Як він буде фіксувати, мені дуже цікаво. Мені здається, що цей буде фіксувати набагато сильніше, ніж минулий гель. Тому давайте я сюди вставлю фото, як фіксує цей гель, як фіксує той гель, і як мої брови взагалі виглядають без будь-якого фіксування. У нас ось такий пакетик, це браслет. Так, цей браслет трішки віддає зеленим кольором, тому не знаю, кому таке подобається. Мені не дуже це подобається, тому що ми можемо подивитися на цю каблучку і на браслет, і бачимо різні відтінки зовсім. Ось цей відтінок виглядає дорожче, ніж цей браслет. Ось тут є ось така, не знаю, бачите ви чи ні, виямка. Потрібно надавити вниз, ми давимо, і тоді відкривається браслет. Тобто можна його одягнути. Я б одягнула, звичайно, і без відкриття браслету, тому що він такий свободно є на руці. Він, в кого тоненька ручка, бачите, буде як у мене, можна просто руку вийняти. Тому мені не дуже подобається, що він такий широкий, хіба що його ось так на руці фіксувати і ходити, не знаю. Ну що, на сьогодні огляд завершено. Дякую, що були зі мною. Пишіть в коментарі, що вам сподобалось.